Значить так, на даний час нам треба поставити пилку в лінію, щоб вона була в робочому стані. <clears throat> Для цього поміняти цеп. А потім, а потім не знаю коли, будемо виправляти ту цеп. Як той Пуся знає, що я включаю камеру? Коли включу, він кричить. Паразит. Деякі зуби вже аж прямі зробилися. Не знаю, попробуємо щось зробити. Може, може виправимо. Не виправимо, значить не виправимо. Значить не судьба. Ну, що ти так туго йдеш? А? Да, це ця, це ця нещаслива, це ця, що була лопнула. А тепер я нею ще й пробоя порізав. Якась вона щось її поробено. Поробено. А на столі, а на столі, як оказалось, легше, чим я там раком сидю. Да, тільки це треба на землю його зняти і все почистити. Зараз зробимо. Угу. Угу, угу. Як завжди, вона має запутатись. Да? Ну да. Ну да. Як тебе розпутати?
Де мама з малою ділись?
Наверно, на низ пішли. Поливають щось.
Так, я це масло бензином заливаю, да?
Там дивіться, ну, це треба мені.
Так, це у нас.
двадцять літрів переробити.
Це у нас. Там уже нема двадцять.
Нема, що доливати це туди? А, ти ж розпалюєш ним, точно. Це з бензином пойдет?
Ні, не треба.
Я туди виляю.
А, це ж не так. Це ж перше треба. Це ж перше треба цю поставити, я вже забувся. Я вже забувся, як воно ставиться. Що їх мені тут ходять робити? Так, як це мені знов промахнутися і не попасти на... О, попав. На зірочку. Це в мене вже було. Таке нещастя. Ну, що таке? А, так. Отак. Отак. Тепер треба попасти якось. А як? Цю херню треба відпустити. Де? Отверточка. Фу-фу-фу. О, упало. Упало. Хорошо. Даже краще, чем хорошо. Так, трошки підтягнемо.
Що, багато зажав, чи що? Та ні. Вроді небагато. Завтра мої козаки Віталя з Колею будуть щіплювати Т сто п'ятдесят до кучі. Треба піти, ще трошки потім піти познімати. А мені треба зранку поїхати на базар. По-моєму, так. Чи ні? Ні. Легко. Треба зранку поїхати на базар. Ну я не думаю, що вони ще із самого рання почнуть його щіплювати. Вони поки кофійку, кави поки поп'ють. Отак, да, нормально. Поки туди, поки сюди. І я думаю, що я встигну вернутися з базару і підійти до них, познімати, як вони будуть його з'єднувати. Одну половину з другою. О, все, отак нормально, да? Да. Все, порядок. Ну, раз уже на то пішло, то ми його і позаправляємо. Чи може поки не треба? Що не треба? Воно ж не тече. Заправимо.
Нехай буде заправлена. А з тою я не знаю. З тою може завтра, може післязавтра. Що нею робити, я не знаю. Та щось зробимо, щось під, підправимо. Я так думаю. О, треба ж розділяти обов'язково. На столі треба наляти. Вона добре взяла, бо верещала цими кубиками. Обов'язково треба порозливати. Ай, щоб ти сказився. Обов'язково треба порозливати.
Нічого не будеш робити.
Ні. Все. Пилка в строю. Якщо у нас погода дозволяє, і ми їдемо на діло. Так, я хоч правильно поклав? Правильно я поклав. Я поклав правильно. Ну що ж, все.
Поки я кінчав цеп на тих пробоях, десь тут о, ось аж прамий став. Поки я кінчав цепа, ладно, щось ми йому там придумаємо, підправимо. Може, за один раз і не вийде. Ну, до два рази пройдемо. Все, аж прамий. До хрена треба вибирати. Значить, поки я кінчав цеп, мені кончили дриль. Хто кінчив? Є у мене кому кінчати. Заклинила. Новесенька дриль. Що вони нею робили, не знаю. Заклинила. Ой. Якийсь сьогодні неблагоприятний день. Що вона заклинила? Що я нею робив? Ой. Да. Де моя тарілка вже ділася? Під болтики. Напевно, забрали. Своїм мопедом там ремонтують. Все позабирали у мене, твою мать. Паразити. Паразити. О, це ж село. Це ж село мені треба скласти, бо що це буду шукати тоді. Так, ладно. Розкрутимо, хоч глянемо, що з нею сталося. Там видно, що я роблю.
Де?
От так. Тепер, тепер мені якось треба її розколоти. А як? Ножом? Чи чим? Що тут ще держить? Більше нічого не держить. Всі болти відкручені. Ну і який тебе хрен ще тримає? Ну, майже ж. Майже ж розколотися, чи ні? Ну да. А вона? А вона не хоче. Що тобі треба? Нічого. Все, відкрутив. Вона собі як вона туго тут стоїть. Це зняти, що? Та ні. Це ж, по-моєму. Чи може воно тримає? Ні. Як же ж тебе зняти, га? Прямо щось, як, як щось держить. А що може держати? Все порозкручував. А воно не розбирається.
Що тебе держить, а? Чи ця херня може держить? Та ні. Ну що ти будеш казати? Так, так, так. Так і ламати далі, да? Вроді, вроді пішла. Вроді пішла. А що виймається? Ага, ця сторона виймається, да? Ця виймається. Ну і що тут заклинуло? Ну, а як я її тепер зберу назад? Це щось відпало. Ладно, з цим потім, поки треба розібрати, що заклинило. Тут щось заклинило. А що? Подшипник чи що? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Що тут заклинило?
Тут щось. А що? А фіг його знає що? Як тебе вийняти? А, як тебе вийняти? Цю херню розбирати чи що? Ну, має вийматися якось. Ладно, зараз поки подумаю, щоб не забирати ефірне время. Годину мудохався. Ніяк не міг цю херню вийняти звідти. Заклинила щось. Вроді би пішла. Так, а чого ж вона заклинила, ага? Що їй не хватило? Що ж їй не хватило заразі? Такі. Щось почало терти об цей корпус. Вон. Якого хрена? Воно що, здвинулося чи що? О. Ну от що їй треба було? Чого вона здвинулась? Як я її тепер поправлю?
Уставай вже на місце, де ти там була? Холера чортова. Одно я точно зрозумів, що її кабздець. Але я ж хочу причину знайти. О, ось трев корпус. Чому? Сюди багато місця. Вона здвинулася назад. Якого хрена? Я не знаю, чого вона здвинулася. Ну, сюди багато місця, туди. А як я її поправлю? Я її не поправлю. Одним словом, одним словом, купляти, купувати треба нову дриль. Якого хрена вона здвинулася? Її щоб туди так подвинути. А як? Я її не подвину. Я її ніяк туди не подвину. Вона запресована. Да. Ну що ж, все ціле. Все ціле, все нехороше. Хоча ціле.
О. Щось вона посунулася якогось хрена туди. Почала терти оцю корпус цей. А чо? Подшипник стоїть там, де й має стояти. А вона тре туди. А як її здвинути сюди? А ніяк, да? Я її не здвину. Вона лопне. Все. Капздець. Значить так, іду я монтувати ролики, там у мене зібралися. А потім буду виправляти цю фігню. Його посадити туди на місце, у цю пластину, і він не буде терти. Це ті спеціалісти хотіли зробити гайковерта. Ну добре, на цьому будемо цей ролик завершувати. Я буду це знімати, але воно вже вийде після тих двох, що у мене є.